Так, всім привіт. Вийшов з хати і, блін, дзвонить мені Колян і типа каже. Скидає мені якісь, курва, координати на телефон, типа каже: їдь, їдь туди. Там була погоня дуже небезпечного <clears throat> того. Дуже небезпечного бандита і поліцейського. Короче, поліцейський за бандитом гнався. Той бандит, я так поняв, він ограбив банк. І типа, він мені дзвонить і каже: їдь на ті координати, які я тобі скинув, а ті координати десь в пиздарях, десь в якомусь селі. І типу каже, що там десь біля депо чи де. Ну, я так поняв, що біля депо є якась поліцейська машина. Сам поліцейський, я так поняв, втік, взяв паспорт, документ з хати і звалив в іншу країну. Знаю, що таке, але він насолив дуже сильно. Тому що то машина була служебна. Він їм прям, я так поняв, в труху прям розбив, що не хотів за свої гроші, в нього грошей стільки не було. В нього хоча. А на квиток, бля, в іншу країну було. Ну, я не знаю, що там ще за машина. Так що зараз поїдемо подивимося. Кажу, тут того села, курва, пердіти далі, чим бачити. А, кстати, вон нову функцію добавили, прикольно. О! Типа заблоковувати, розблоковувати машину. Їдем, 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 їдем. На-на-на-на-на-на-на-на. Ай-яй-яй, ай-яй. Ёб твою мать. Чого вона така літати любить? Успокойся все. Все, їдемо. Так, СТО. О, Камаро поліцейський. Я нічого, я просто їду в село на дачу. Мінімум. Мінімум уваги треба до себе привертати, щоб копи не прийняли мене. Так, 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 де той поліцейський? Де той поліцейська машина може бути? Ще одне Камаро, то ви що, іздіваєтесь чи що? Ну тут нема.
Дівки навіть питати не буду. Він сказав біля депо якогось. Ну, я тільки знаю одне депо, то грузове, яке додали в ті обнові. Тоже якась сутичка. Тому депо стало десь тут, а це депо є чи ні? Можливо. Опа, якесь депо вимальовується. Так. Ай, бля. Так. Тут нема. Може ззаді, може не знаю. Ну, чекай, де? Мене ж колян. Я що, не на ті координати приїхав, чи що? Опа. А от і машина поліцейська. <clears throat> Йо, йо, ой, ой, бля. В труху, курва, побита. Бля, ще задниця, курва. Мені ж той, а з колесами що я взагалі мовчу? Що ж я в канаву в'їхав чи що? Ну, мотор зав, а ну. Блять, FPS, конечно, FPS плохо. Опа. Що тут дирка в двері, бля. Та ти що, якийсь салончик отакий файний. Та ти що? Треба було братків своїх на діло взяти. А тут є СТО, поремонтую її. Може, в Борисові. Я FPS угомонилася вже. Чекай, як вихід з тут дебільного села, а? Ах ти ж курва! Вибачаю за лаги. Чекай, може отак. Від першого лиця лагів не буде. Я ще гірше, отак ліпше. Поїхали вже в Борисові, поремонтуюсь. А вже пофіг. Так. Буханочка поліцейська.
Так, ну, значить, їхати, їхати. Опа, ніфіга він бодрий. Не дивлячись, що він побитий, але він бодрий. 160, 166. 170 майже гаса. 170 вже гаса. Нормально. А ви представляєте, що буде, коли я його поладжу, скільки він шпарити буде? Ні. Блін. А, похер, все одно поладжу. Треба буде колеса ісправити. Колеса якісь такі контужені, бля. Він що, ще турбовий чи що? Ой, блін, аварія. <clears throat> Я не маю часу. Я їду ладити Ренж Ровер свій. Поліцейський, звісно, свій. Я його не віджав, я його. Та чо ти? Їдь. Та їдь, бля. Дуринда якась по-любому за рулем. Так. Опа. Стайлінг. Єма він побитий. А ну, диски, не спойлери. Во подві. То й справ, блін, треба ж перезаїжджати, щоб поладити. Все. Як вам? От такий гарненький ренж. От такий. Так, тепер треба відтарабанити його кудись відстійник, щоб, бля, копи не заінтересувалися, де він. Ну, я одне місце знаю закинути, туди копи вряд ли поїдуть його шукати. Ренджа. Показало, що на дорозі копів нема. А во є один. Тихо, тихо. Я свій.
Гріх на такому не поганяти. Так, ну де ж воно? Во! Во його закинуті ангари його дропну. Вряд ли копи будуть шукати його аж там. То що я ж знайшов в селі біля якогось депо. Не закинутого, але депо. Все, щоб копи не заінтересувалися ним. Треба десь так заникати в тих ангарах. Хоча вряд ли їм буде ренж цікавий. Вони і так вже забули, напевно, про нього. Все, вот так. Все. Тут такий гарненький ренж. Чекай, бля, колеса виверну. <clears throat> От курва нечайно торкнувся вот так. Вот такий ренж класненький. Опа. Вот такий класненький ренж. Як таке діло не сфоткати? Сфоткаю, конечно. Опа. Все. Вот такий ренж. Тільки треба, щоб чуть він постояв, щоб все уляглось. Все, коротше. <clears throat> Дякую всім за перегляд. Ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. Всім, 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 зараз всім. Па-па.